Сьогодні ми продовжуємо наш репортаж щодо збирання навантажувачів. Вчора в нас було розвантаження. Як бачимо, сьогодні хлопці до обіду вже один зібрали, інший поставили на колеса. І сьогодні ми побачимо, як його починають збирати. Роботи виконуються швидко. Буквально вчора за півдня вивантажили три контейнери. Сьогодні пройшло також півдня, і ми вже бачимо два навантажувача на колесах. І третій до кінця дня також буде вже зібраний. Слід зазначити, що роботи виконують інженери, які мають багаторічний досвід збирання, ремонту, обслуговування техніки SINOMACH. Основну підставку під навантажувачем вона вже відкручена, можемо підійти подивитись ближче. Хлопці болти викрутили, потім за вуха передня частина буде припідніматись і встановлюватись в передній міст. Поки хлопці проводять збирання, давайте трошки оглянемо, що навантажувач сам собою являє. Доступ до моторного відсіку досить легкий. Як бачимо, виробник SINOMACH велику увагу приділяє шумоізоляції, тобто весь моторний відсік повністю обезшумлений. Це означає, що при роботі оператор майже не відчуває шумів з моторного відсіку і все відбувається в робочий процес надзвичайно комфортно. Хочу звернути увагу, що даний навантажувач обладнаний системою холодного запуску в зимовий період на базі ефіру. Зараз він в транспортному положенні знаходиться, ми його вкручуємо в даний отвір, йде впорскування в колектор, таким чином відбувається швидкий, легкий запуск при мінусових температурах. Доступ до ременів також надзвичайно комфортний, простий. Будь-які регулювання, заміни відбуваються надзвичайно швидко, легко, з найкращим доступом. Як бачимо, хлопці піднімають передню частину навантажувача, ставлять підставки і будуть встановлювати передній міст. Саме зараз ми бачимо заведення переднього моста. Хлопці вже поставили болти, відповідно, зараз буде безпосередньо вже виставляння, фіксування. І потім, після того, як встановлять міст, будуть вже встановлені колеса. Далі залишиться під'єднати кардан і будемо приступати до задньої частини. Міст уже підведений, зараз інженери наносять фіксатор різьби на кожну гаєчку. Це робиться для того, щоб процес експлуатації, вібрації ні в якому випадку не відкрутилися гаєчки, тому що вони є несучою частиною конструкції в цілому. На відміну від інших наших конкурентів, китайських виробників, навантажувачів SINOMACH Встановлений захист гальмівних дисків. Для чого це потрібно? Наприклад, якщо він працює в аграрній сфері, і туди попадає чи гній, чи будь-які рідини, і це в зимовий період може прихватити колодки, відповідно, таким чином потрібно буде набагато більше зусиль потратити часу, щоб машина знову стала в стрій, в робочий стан. Також на кожному мості встановлені по два супорти, як з передньої частини тормозного диску, так і з задньої. Більшість китайських виробників на цьому економлять і на задньому мосту встановлюють лише один супорт. На що це впливає? П'ятитонні навантажувачі вони одного класу. Вага 16500-17500. Якщо він їде на швидкості 35 км на годину, навантажувач треба різко зупинити у разі екстреної ситуації. І навантажувач, який обладнаний супортом менше, він буде мати набагато довший гальмівний шлях. А це, в свою чергу, може викликати ДТП або, не дай Бог, ще якийсь нещасний випадок. Як бачимо, на циліндрі виверта ковша встановлений металевий захист. Він виконує дві функції. Першу – це в разі висипання з ковша сипучого матеріалу не пошкоджується гідравлічний шток. І другу функцію він виконує як додатковий механічний підказчик для оператора. Там є розфарбовано двома фарбами жовта і червона. І відповідно на межі, якщо показник стоїть на межі між червоною і червоною, оператор розуміє, що ківш стоїть горизонтально до ґрунту, до положень, до землі. Хлопці встановили передній міст, встановлюють колеса. До речі, шини встановлені розміром 23,5 на 25. І так як цей навантажувач йде в аграрну сферу, ми замовляємо малюнок Е2Л2, тобто шина спеціально з кращим ґрунтозацепом. Основною особливістю навантажувачів SINOMACH є їхні конструктивні рішення. Левова частка, 60% навантажувача, зосереджена в задній частині. За кабіною розміщений гідравлічний бак, далі йде двигун, під двигуном встановлений паливний бак і вже ззаді встановлена противага. І щоб задню частину не піднімали, навантажувач працював стабільно, здійснений такий розподіл ваги в такій пропорції. Всі навантажувачі, які були продані, які працюють, відмінно себе показали, працюють без жодних нарікань на конструктивні рішення, по металу чи будь-які інші зауваження, вони просто відсутні. Фронтальні навантажувачі обладнані транспортировочними упорами. Це потрібно в першу чергу для того, щоб коли при транспортуванні він не складався вправо-в ліву частину, щоб його ніде не зажало, не скинуло, і він цілий доїхав до своєї точки призначення. Гальмівна система на навантажувачах встановлена пневморідинна, тобто є ресівер з повітрям, який штовхає відповідну рідину і зупиняє навантажувач. Товщина металу більше 5 см. Якщо брати весь вузол, він більше 18 см. Карданний вал, він знаходиться всередині рами, він повністю захищений від будь-яких пошкоджень зовнішніх, які могли б бути теоретично. Тому що є більш дешеві навантажувачі, в яких карданний вал знаходиться нижче рами. І при наїзді на перешкоду він гнеться, потім навантажувач виходить з ладу. Основне навантаження стріли відбувається на передню частину рами. Товщина металевої пластини становить 8 см, наскільки це потужна рама. Оцей весь вузол займає близько 30 см. Більш потужнішого вузла, ніж в навантажувача SINOMACH, в інших виробників немає і не існує на даний момент. Таким чином ми бачимо зібраний на 85% фронтальний навантажувач. Він поставлений на колеса, закріплені мости, встановлений ківш. Залишилось лише поставити підніжки, зафіксувати підкрилки та закріпити радіатор кондиціонера. І навантажувач пройде передпродажну підготовку і буде готовий вже до використання. Тому, друзі, звертайтесь в компанію TAD Construction, замовляйте техніку, приїжджайте, тестуйте і виконуйте всі ваші виробничі потреби технікою SINOMACH.